тридцять четвертий будемо читати. Книга корисна. Книга корисних порад. Така книга, що ну, в Біблії небагато таких книг, де кожний вірш повчальний. Є там історії різні, вони теж повчальні, а тут, а тут кожний вірш наука, навчання. Це дуже книга хороша, подібна до притчі Соломона. тридцять четвертий розділ. Пусті і оманливі надії у людини безрозсудної, і сонні мрії окриляють дурних. Як той, хто обіймає тінь або женеться за вітром, так той, що вірить сновидінням. Сновидіння цілком те саме, що подоба лиця проти лиця. Від нечистого, що може бути чистого, і від неправдивого, що може бути істинного. Ворожба і прикмети і сновидіння суєта, і серце наповнюється мріями, як у тієї, що народжує. Якщо вони не будуть послані від Всевишнього для напоумлення, не прикладай до них серця твого. Сновидіння ввели багатьох у оману, і ті, що надіялися на них, були піддані падінню. До цього місця. До восьмого вірша. Річ іде про сни. Спочатку так, в такому дусі Сирах подав, взагалі всі сни – це одна пустота, но потім він все-таки зауважує, що є сни, які посилаються від Всевишнього. Давайте будемо згадувати з Біблії сни від Всевишнього. Кажіть. Йосипові приснився сон, так? Що він буде між братами самий поважний. Ще кому приснився сон? Фараонові. Який доказ того, що це сон від Бога? Він два рази. Той сон повторився двічі. Там дійові особи були інші, там були корови, а там були колоски. Но смисл був один. Худі поїдали повних. І він каже, так як цей сон повторився двічі, то він був від Бога. Кому ще снився сон? Від Бога. В Біблії, в Біблії, в Біблії. Нам усім снило, ми як завжди розкажемо, що кому снилося, можна йти додому. Йосипові снився сон, ангел приснився, явився і сказав, не бійся прийняти Марію. Павлові приснився македонянин, який каже, Павле, ходи сюди. Тобто є сни від Бога. А сни не від Бога є в Біблії десь розказані?
Приводиться якийсь сон не від Бога, що комусь там щось снилося і невідомо що. Ну, е, Сирах пояснює так, що більшість снів, вони як марево вагітної жінки. Більшість снів не треба там, от кажуть люди, от, наприклад, особливо, щоб стверджувати богословіє, щоб стверджувати служіння Богу, люди деколи служать Богу на основі снів. Там кажуть, приснилася матінка Божа, там приснився ще хтось. Це все треба провіряти Писанням. Чи це відповідає Слову Божому? Ну, якщо тобі тут каже, що сни багатьох завели в оману. Ну, якщо тобі завтра присниться Будда або пророк Магомед і скаже, ходи до нас, що будеш робити? Скажеш, віщий сон. Тобто ми мусимо сни провіряти Словом Божим. І якщо сни не перечать Біблії, якщо вони чогось навчають, то, то ми можемо їх приймати. Но людина переїла на ніч, наробилася, в тебе є якась тривога, в тебе є якась проблема, і ти з тою проблемою ліг спати, ну не виключено, що тобі й та проблема снитися буде. Тому не варто думати, що всі сни стовідсотково, от мені снилось. Помните, зараз, Володя, секунду ще, пророк Єремія каже, що приходили пророки і казали, мені снилося, мені снилося. І сон видавали за Слово Боже. І каже Бог до тих пророків, хто бачив сон, говори його як сон. Не треба казати, мені Бог відкрив. Хто бачив сон, говори його як сон. Скажи при церкві, мені снилося, а ми вже будемо думати, від Бога чи ні. Но не кажи, мені Бог відкрив. А коли питаєш, а ну розкажи, як тобі Бог відкрив, мені снилося, то так і скажи, що тобі снилось. Не путай, каже, що обшов м'якіне зерном. Не називайте Словом Божим сни, бо це сон. А вже чи він від Бога, чи ні, вже друге питання, будь ласка. Я про це оговорював, є сни від Бога, є сни застережливі. І Бог хоче засохранити від якоїсь біди. Но я кажу особливо, особливо, якщо сни сняться такі, які кажуть, як правильно йти за Богом, на них не можна покладатися. Є Біблія, є Слово Боже. А якщо тобі приснився сон, такий попереджуючий, щоб не їхати в дорогу, ну то не їдь. Но є різні сни. Но на снах будувати, ну, наприклад, в чоловіка є жінка, приснулася друга жінка і каже, ходи до мене. І що далі? Йти чи не йти? Ну, Біблія каже не йти, сон каже йти. Ну, думав цілий день про других жінок, ну, естественно, вони й приснилися. Тобто, на основі тої е, інформації, що ми отримали, ми мусимо розуміти, є сни від Бога, є пророчі сни, а, а, а є сни пусті. Тобто, коли ми встали зранку, бувають такі сни, що ти встав і вже нічого не помниш. Значить, якби він був від Бога, Бог би дав пам'ятати. Буває сни взагалі марево сивої кобили, хто кажуть, Воно не в'яжеться докупи. Тобто ми маємо розважати, но провіряти сон на істинність ми маємо Словом Божим. Що каже Бог? Якщо приснилось щось проти Бога, ми цей сон до уваги не беремо, читаємо далі. Він пам'ятав, але він розумів, Марина, що у нього требували ті всі люди, які розгадують сни, казали, розкажи нам сон. А він каже, хлопці, ви мене хочете надурити, вам, як я розкажу сон, ви забудете трактувати, а я звідки буду знати, чи ви праві? А раз ви від Бога трактуєте, то, будь ласка, розкажіть мені, що мені снилось. Все він добре пам'ятав. Він не хотів їм, це так, як е, прийшов до пророка, ставиш нужду, а він каже, яка в тебе біда? Серце болить, так говорить Господь, скоро будеш здоровим. То ти не віриш, бо, бо він вже знає. Закон виконується без обману, і мудрість у устах вірних звершується. Чоловік вчений знає багато, і багато досвідчений висловить знання. Хто не мав досвіду, той мало знає, а хто подорожував, той примножив знання. Багато чого я бачив в моєму подорожуванні, і я знаю більше, ніж скільки говорю. Багато разів був я в небезпеці смерті і рятувався за допомогою досвіду. Тобто, хто дуже досвідчений, той багато знає. Один із пунктів, де людина набирається досвіду, коли вона подорожує, так? Коли ти сидиш там в одному місті, тобі здається, що ти все знаєш, ти самий мудріший, наша церква сама істина, а коли трошки ти побував і там, і сям, ти маєш з чим порівняти, і тебе трошки більше досвіду. Так, Юля приїхала до нас, узнала нову церкву, вже може порівняти, сказати, а от у нас так, а у них так. Уже є певний досвід. Тому Бог каже, хто багато подорожує, набирається якоїсь трошки життєвої практики. Як думаєте, в кого більше досвіду? В старших людей чи в молодих? Ну, а молоді, як кажуть батькам, ти нічого не знаєш. На, на що вони опираються, коли так кажуть? Що яйця мудріші за кури. Чим людина більше прожила на цій землі, тим більше має досвіду, бо вона вже різне бачила. Тому не варто зневажати старших людей, думаючи, що як ти вмієш на англійській мові говорити, а твій дідо не вміє на англійській, він то не вміє на англійській, але в нього є життєва практика, а в тебе нема. І толку тобі з тої англійської. Тринадцятий вірш. Дух тих, що бояться Господа, житиме, бо надія їхня на того, хто спасає їх. Той, хто боїться Господа, нічого не злякається і не убоїться, бо він надія його. Блаженна душа того, хто боїться Господа, ким він тримається і хто опора його. Очі Господа на тих, що люблять його. Він могутній захист і міцна опора, покров від спеки і покров від полуденного жару, охорона від спотикання і захист від падіння. Він підносить душу і просвітлює очі, дає лікування, життя і благословення. Два великі лікарства і два великі благословіння для кожного із нас. Любов до Бога і страх Господень.
Коли любиш Господа, коли боїшся переступити Його волю, ти під надійною охороною. Тебе Бог буде берегти і благословляти. Коли любиш Господа і боїшся порушити Його слово. Ти під захистом, з тобою нічого не станеться. Хто приносить жертву від неправедного наживання, того приношення глузливе, і дари беззаконних неблагоугодні. Не благоволить Всевишній до приношень нечестивих і безлічу жертв не умилостивлюється щодо гріхів їхніх. Ще той, хто заколює у жертву сина перед, що той, хто заколює у жертву сина перед батьком його, те саме той, хто приносить жертву з майна бідних. До цього місця, до двадцять першого вірша. Тобто гроші крадені. Бог казав, е, е, два види жертви не заносити в скарбницю Господню. В законі писало, які гроші не можна. Ціна пси, пса і ціна блудниці. Тобто, якщо твої гроші зароблені нечесним шляхом, якщо ти вкрав і вирішив трошки якби е, умилостивити Бога, взяв, вкрав там тисячу, а рішив з Богом поділитися, п'ятсот віддати Богові, взяв Бога якби в партньори, так? Ти крадеш, ділишся з Богом, Бог тебе благословляє. Знаєте, така людина хоче з Богом у мафію гратися. То Бог каже, він такі дари не бере. Йому не треба такі гроші. Ліпше дай один гривень, але чесно зароблений, чим ти вкрав, надурив і потім приносиш Господу. Йому не треба твої гроші. Якщо гроші знайдені, то Господь казав так, хто знайшов вола або осла, треба знайти господаря. Значить, треба подати об'яву, що знайдені гроші, суму не вказувати, звертайтесь по такому-то телефону. І якщо тобі людина позвонить і скаже, що така-то сума було в такому-то кошельку, ти віддаш власнику, це буде правильно по Біблії. Тобто, і там ще є таке, так вказує Господь, що є е, такі гроші, що у бідного відняв. Взяв, пішов, відняв у бідного, як оце була мафія, рекет, вбивали людей, жарили утюгами, а потім е, на церкву купола купляли. І батюшка там е, об'являв е, на службі Божій, який то раб Божий е, Петро подарував гроші на золоті купола. Ну ж ті гроші, е, кров на тих грошах, можливо, була. Тому Господь каже, він таких грошей не хоче. Краденого сюди не неси, нечесного сюди не неси. Бог таких грошей не хоче. Хай це буде дуже дрібна сума, але чесна. Чим ти принесеш і будеш Богу пропонувати бути компаньйоном в брехні, він на це не згодиться. Якщо батюшкові дали, щоби купив купол, ні, це така розповсюджена тема. Наприклад, вам пожертвували, ми не будемо на батюшкові зараз якби Перейдемо на нас. Нам, наприклад, хтось пожертвував якісь гроші і каже, по такому призначенню. А ми взяли ці гроші і по іншому призначенню. От, то есть дали, наприклад, на тюрму дати, дай на тюрму, дали на сироту, дай на сироту, дали на церкву, бери на церкву. Тобто там, де тобі людина вказала, де б вона хотіла ж ті гроші, дали на купол, купи купол. Купив машину, значить, вкрав у Господа гроші, тому що вони були на церкву і все. Читаємо далі. двадцять перший вірш. Хліб нужденних є життя бідних. Хто віднімає його, той є кровожер. Вбиває ближнього той, хто віднімає в нього їжу. І проливає кров той, хто позбавляє найманця плати. Хто в ближнього відбирає хліб, той вбивця. Хто е, не заплатив зарплату, найняв людину на роботу і не віддав йому гроші, пам'ятаєте, що каже апостол Яків Новозавітній? Що плата женців голосить проти вас. Вона буде свідчити на вас на Божому суді. Як ти людину найняв на роботу, не заплатив зарплату, і чоловік надіявся на ті гроші, не має що дітям купити хліба за що, то ти будеш перед Господом відповідати. А далі Господь таку цікаву річ каже, коли один благословляє, а другий проклинає, кого почує Бог? Як ви думаєте? От дуже така розповсюджена тема. Одним треба погода, другим дощ. Одні збираються їхати в поїздку, кажуть, Боже, дай сонце. Другі там в селі, їм не до сонця, вони дивляться на грядку і просять, дай дощу. Як ви думаєте, кого Бог чує в таких випадках? Ну, а якщо вони живуть по одному адресу, в одній місцевості, то є перед Богом вибір, давати погоду чи давати дощ. Один благословляє, другий проклинає. Кого Бог має чути? Напевно, як каже Галя, на чиїй стороні правда. І якщо проклинає сирота, якої відняли гроші, то Бог почує цю сироту. Якщо благословляє людина праведно, то Бог теж почує. Якщо твоє благословіння не від, не від щирого серця, то чи прийме його Бог? Тобто Бог, буду казати так, як сестра Галя, хто в правді, то на ту сторону й стає, стане Бог, кого чути. Коли хто обмивається від осквернення мертвим і знову доторкається до нього, яка користь від його обмивання? Так людина, яка поститься за гріхи свої, і знову йде і робить те саме, хто почує молитву її, і яку користь одержить вона від того, що смирялася. Тобто ми постимо, у нас є певна проблема, ми мужественну сутку не їмо, тяжко страдаємо.
Сутка пройшла, ми хочемо, щоб Бог зараховував цей піст, але на слідчий день йдемо робимо то саме. Чи буде піст ефективний? Чи принесе він користь? Що він взагалі може дати цей піст? Якщо ти, пам'ятаєте, Ісая каже, це не той піст, який я чую. Каже, ви постите, піднімаєте гордо палець, б'єте когось, принижуєте людей. Каже, чи такий піст я ізбрав? Каже, людина голову гне, і я пощу, так тяжко, Боже, порахуй. Бог каже, мені такий піст не потрібний. Будь в правді Божій, роби по істині. І пости, отакий пост прийме Господь. По проханню церкви читай другий. Бо то пише, пообіцяв, виконай. Хто дотримується закону, той примножує приношення. Хто дотримується заповідей, той приносить жертву спасіння. Хто воздає подяку, той приносить семидал. А хто подає милостиню, той приносить жертву хвали. Тобто є дотримання, є милостиня, є виконання заповідей, воно одно другому не мішає, все в комплексі, так? Виконання на своєму місці, милостиня на своєму, подяка на своєму. Ми маємо робити все, і одне і друге приймає Бог. Благоугодження Господу відступ від зла і умилостивлення Його відхилення від неправди. І написано, страх Господень удаляться від зла. І благоугодження Господу. Хочеш догодити Богу, відвертайся від зла. Перестань робити неправду. Це саме перше, що ми маємо зробити. Перестань робити неправду. Інакше Богові твої там десятини, милостині, ходження в зібраннях, це все на своєму місці. Но відвернися від зла в першу чергу. Тоді твою жертву прийме Бог. Не являйся перед лице Господа з порожніми руками, бо усе це за заповіддю. Приношення праведного наповнює вівтар і пахощі його перед Всевишнім. Жертва праведного мужа благоприємна, і пам'ять про неї незабутньою буде. З веселим оком прославляй Господа і не применшуй початків праць твоїх. При усякому дарі май лице веселе, і в радості присвячуй десятину. Давай Всевишньому за дари Його і з веселим оком, мірою придбання рукою твоєю, бо Господь є воздаятель і воздасть тобі всемеро. Не зменшуй дарів, бо він не прийме їх, і не надійся на неправедну жертву, бо Господь є суддя, і він не дивиться на лиця. Не приходь перед лице Господнє з пустими руками.
В законі це виглядало так. Три рази в році весь мужеський пол приходив в Єрусалим на поклоніння Богу. І Бог казав з пустими руками не приходити. Бідні брали якусь там горлицю, багатші брали овечку, хто жив далеко і вівцю би не, не, не притягнув із-за Йордану, той міг купити на місці овечку і принести в жертву Господу. Бог казав не йти з пустими руками. В нашому новозавітньому вимірі ця заповідь актуальна, не йти перед лице Боже з пустими руками. Актуальна. В якому вимірі? Ну, от ми сьогодні прийшли з пустими руками чи ні? Мається на увазі кожне зібрання, пожертвування брати. Є так, ну, є такий порядок по церквах, що в кінці зібрання обходять скринькою, є пожертвування. Це мається на увазі не приходити з пустими руками. Що ми реально, як християни, які вже не приносять овечок в жертву, що ми можемо принести щосуботи нашому Богові? Жертву хвали. Ми можемо прийти і дякувати, благословляти Його святе ім'я. Прийме Бог, прийме. Що можна ще принести, яку жертву? Що можна принести? Можна принести хвалу Богу, згідний. Можна навчитися пісню заспівати. Прийме це Бог як жертву? Прийме. Ще що можна, яку жертву? Десятину можна дати, дух сокрушений, жертва Богу, проповідь приготовив. Ну, щось для Бога приготовив. Канапки намастити, бутерброди в столові. Жертва чи ні? Один мастив, всі їдять. Ти пожертвував своїм часом. Прийшов поприбирати перед лице Господнє, розставив лавки. Жертва чи ні? Жертва. Жертва є всякі, і всіх їх приймає Господь. Молитва, промолити зібрання, вимолити благословіння. І Господь каже, май веселе лице, не стогни, коли ти щось для Бога робиш, не стогни. Раз уже хочеш то зробити, зроби з радісним серцем, ти для Господа свого то робиш. Хай воно тебе не гнітить. Каже Господь, не зменшуй приношення. Тобто ти дав, а потім думаєш, забагато дав. Уже на другий місяць хочеш трошки менше дати. Я розказую таку історію, брат мені один ділився, що чоловік в одній кишені мав сто гривень, в другій десять. І хотів дати приношення десять гривень, попутав кишені і віддав сто. І лиця на ньому нема, мучається чоловік, страдає, не витерпів, пішов до пастора і каже пастору, брат, ну не осудіть мене, думайте про мене, як собі хочете. Я хотів десять дати, попутав, дав сто. Можна я заберу сто, покладу десять? Він каже, ти правильно зробив. Він його похвалив. Ти правильно зробив. Бо дев'яносто Бог би і так не прийняв, тому що ти з жалем це віддав. Бог, написано, доброхотно даю, що любить Бог. Бери собі свою соточку, давай десяточку, її Бог точно прийме. З радісним лицем і не умоляй.
Не шкодуй для Бога, Він в твоїх боржниках не буде сидіти. Він тобі має силу віддати сторицею. Ти не з тим маєш справу, хто тебе обдурить, друже дорогий. З ким ти маєш справу? Невже Бог захоче тебе обдурити? Нас учить не обдурити, а тебе обдурить? Він тебе благословить сторицею, не бійся. Тринадцятий вірш. Він не надає переваги якомусь лицю перед бідним і молитву скривдженого почує. Він не знехтує моління сиротині вдови, коли вона буде промовляти прохання своє, чи не сльози вдови ллються по щоках, і чи не волає вона проти того, хто вимушує їх. Тобто Бог неліцеприятний, так? Яків каже, що якщо у ваше зібрання прийде чоловік з золотим перснем, де ви його посадите? Наперед. Як прийде вуйко з села, де ви його посадите? Ззаді. Ми робимо так чи ні? Робимо. От приїхали з Парижа, ми посадили наперед. Ну, е, ми можемо сажати наперед по другому принципу. Коли людина прийшла, сіла ззаді, а ми як гостю оказуємо честь і пересаджуємо наперед. Я часто так роблю. Но коли я саджу наперед, або ви е, керовані іншою мотивацією, приїхав чоловік з-за кордону, його можна використати. От тоді ти суддя з недобрими думками. Якщо ти садиш наперед, бо він гроші має, або він там соціальне положення займає, ти не правий, ти зневажаєш бідних. А якщо ти просто як гость, як проповідника, як пастора покликав наперед, це все на своєму місці. Мотивація, що ти це робиш? Господь не нехтує сиротою вдовою, і він багачу ні, ні, ніколи перевагу не дасть. Бо ти багач, ну і що? Бога ти грошима не здивуєш. Хто служить Богу, той буде прийнятий з благоволінням, і молитва його дійде до хмар. Молитва смиренного пройде крізь хмари, і він не утішиться, доки вона не наблизиться до Бога. І не відступить, доки Всевишній не спогляне і не розсудить справедливо, і не винесе рішення. І Господь не забариться і не потерпить, доки не скрушить стегна немилосердних. Він буде воздавати помсту і народам, доки не знищить сонму гнобителів і не скрушить скіпетр неправедних, доки не воздасть людині за її ділами і за діла людей за намірами їхніми, доки не вчинить суд над народами своїм, над народом своїм і не обрадує їх своєю милістю. Своєчасна милість під час скорботи, як дощові хмари під час засухи. Дві речі в цих віршах. По-перше, Бог каже, якщо людина настойчиво молиться, як Луки вісімнадцять, пам'ятаєте, каже, ось була вдова, і вона ходила до судді, просила, благала і була почута. Тобто, якщо людина настойчиво чогось просить, вона буде почута. І друге, Господь каже, що Господь бачить і діла нечестивих, і произведе над ними рано чи пізно суд.
Кожній людині буде воздано по її ділах. Тому якщо Бог не воздав сьогодні ще по ділах, то, то прийде день колись, коли Бог може віддати. Тому краще любити Господа і в страсі Господньому ходити перед Ним. Я так скоренько постарався прочитати. Уже не просіть читати ще один. Своєчасна милість під час скорботи, як дощові хмари під час засухи. Своєчасна милість під час скорботи. Сторони Божої, так? Коли, або, а може навіть зі сторони людей, коли людина в скорботі, то дуже важно вчасно допомогти, так? Милість, тому що от людина знаходиться в скорботі, їй дуже важко, і їй треба проявити милість саме тоді, коли їй важко, своєчасно. Бо коли вже людина розіб'ється, розчарується, помре, то вже буде милість не потрібна. Тобто милість треба проявляти тоді, коли є скорбота, в свій час. В свій час. Бо може так статися, що в той момент, коли людина скорбить, ти їй не допоміг, а на другий день вже нікому не потрібна твоя допомога. Як дощ під час засухи. Коли засуха – дощ. Бо як вже все засохло і урожай весь сох, то тоді вже пішов дощ, користі вже не буде. Тобто, коли людина потребує нашої допомоги, треба тоді допомагати, коли людина потребує, бо завтра вона вже може не потребувати.